Замість плати за навчання англійської мови – пожертви у благодійну скриньку. Незвичайна акція відбулась у Бродах. На мовних курсах учителі замість плати за годину занять запропонували слухачам долучитись до допомоги родині загиблого учасника АТО. Ідею підтримав і волонтер з Америки, який започаткував дану програму у Бродах. Акцію підтримали волонтери з Координаційної ради з питань допомоги учасникам АТО Бродівщини. Більше про волонтерство з міжнародним розмахом розповість Наталія Кутняк.
Волонтери-перекладачі Тетяна Мершалова і Геннадій Савчук привезли до Координаційної ради з питань допомоги учасникам АТО опечатану скриньку з пожертвами з уже знайомим логотипом у вигляді герба Бродівського району. У скриньці грошові внески від слухачів англомовних курсів, що діяли у рамках міжнародної програми Let's Talk. Щоб її запровадити, водночас допомогти Україні у цей складний час, прибув носій мови з Америки Джонатан Діко.
І ми от думали, як, як би ми можемо, що ми можемо організувати. І е, от ми подумали, що от курси розмовної англійської мови – це те, що є актуально на зараз, і е, те, що ми можемо допомогти як людям, які будуть приходити на ті курси, так само ми тим самим і допомагаємо, е, тобто ми, як то кажуть, два зайці вбиваємо, і ми займаємося волонтерською справою, ми допомагаємо от якійсь сім'ї е, з постраждалих е, в зоні АТО. Хочуть люди, відкриваються їхні серця, і вони отримують задоволення, то, що от ми якби і практикуємо англійську мову і допомагаємо ще комусь тим самим. Вони розуміють, що ну,
Скільки ви мали слухачів?
на початку, звичайно, більше, ну, як завжди, <laughs> це ми мали до шістдесяти, до шістдесяти чоловік. Зараз це так в районі п'ятнадцяти, десять-п'ятнадцять.
Усі зібрані купюри волонтери ретельно сортують згідно з номіналом і підбивають зібрану суму.
Ну, разом нашими зусиллями ми зібрали дві тисячі сто одинадцять гривень. Всі, всі кошти ми передаємо в сім'ю Поцілуйку, в село Луговому, які проживають.
Бродівчани так загорілися бажанням допомогти, що навіть певні непередбачувані обставини у представника міжнародної програми не могли зупинити уже запущений механізм допомоги родині загиблого героя.
Американець, в нього виникли свої, якби там, такі проблеми, і він мав, та, лиш, він, він мав залишити Україну, от, і він поїхав вже на другому тижні.
Сімейні, по сімейних обстоятельствах повинен був
І останні три тижні ми переговорили з людьми, якщо ви хочете, ну, хотілося б цю програму довершити до кінця, то буду проводити її я. І я вже так своїми силами її дотягнула до кінця. Приходили, подобається людям. От. Ми взяли от Список наших брідчан, постраждалих у зоні АТО, і якби я обрала сім'ю Поцілуйко. Там загинув батько і чоловік, залишивши четверо дітей, і моє серце так схилилося до цього. Ми, в принципі, представили нашу ідею всім людям, які прийшли, і вони підтримали, якби, що от ці гроші ми специфічно будемо да, цільовано якби, на, на цю сім'ю, на Поцілуйку.
Усі зібрані кошти волонтери одразу ж відвезли дружині покійного героя Віктора Поцілуйка Альбіні у село Лугове, де вона проживає з чотирма діточками.
От, хотілося б хоч чимось бути корисними, навіть це небагато, я розумію, дві з чимось тисячі, але навіть якщо вон, цій жінці буде легше вже купити зимову курточку своїм дітям, вже, вже хоч щось, розумієте? Нам це було неважко, а їм це допомога.
Ми хочемо щиро подякувати за їхню турботу, доброту, що вони теж осталися небайдужі до наших українських сімей, які батьки загинули. І ми їм щиро дякуємо і думаємо на дальшу співпрацю, що ми разом будемо всім допомагати, чим можемо. Нех отих дві тисячі сто одинадцять гривень, ну, не.